Слава Україні! Героям слава! Цього дня незалежній українській державі виповнюється 31 рік. Триває велика війна з одвічним ворогом за нашу свободу. Колись тут, на Хортиці, кипіло козацьке життя за всіма канонами українства. Ця земля пам'ятає все. Підступних московських царів, кожен крок їхнього війська. І найважливіше – це те, чим закінчуються будь-які домовленості з ними. Ані плин часу, ані розвиток цивілізованого суспільства не змінили сталі апетити варварського російського світу. Лукаві слова вже не царів, а президентів однаково нічого не варті. А всі дії царства, чи радше сказати квазіімперії, як і раніше націлені на руйнування та знищення всього українського. Але не цього разу. Наша нація стала свідомішою, а від того і сильнішою. Щоб нарешті дати нищівну відповідь та назавжди покарати вікових злочинців за все скоєне ними століттями. Тепер кожен постріл у наш бік додає нам ще більше рішучості. Ми впевнені, цю часову петлю з вандальських набігів Москви на сучасний світ судилося розірвати саме нам, українцям. Завдання не з легких, але ми обов'язково переможемо. Це кажуть воїни того самого полку Азов, які вирвалися з пекла Азовсталі, де нас хотіли знищити, кроваво і підло. Але з цього попелу відродився сталевий дух. Тепер Азов у кожному з нас. Азов – це вся Україна. Одна, єдина і соборна. З Днем Незалежності нас!